Доброго ранку, доброго дня! Час привітатись, моя дітвора. Хай день буде вдалим, успішним нехай. На нові справи наш день починай. Привіт-привіт, мої любі друзі! Продовжується наш кольоровий тиждень здоров'я. І сьогодні у нас день синього кольору. Адже як багато синього кольору на нашій планеті! Він має дуже важливе значення для нас та нашого здоров'я. Пригадайте, діти, де ми можемо в природі зустріти синій або блакитний колір. Блакитне небо, а перед дощем небо темне синє. Блакитні квіти барвінку, волошки. Блакитний папуга, сині ягоди та фрукти, крапельки води. Але ми з вами знаємо, що вода насправді прозора. Та якщо води багато, то здається, наче вона синя. Багато води ми бачимо у річці, озері, ставочку. А ще багато води є у морі та океані. Як же гарно шумить море! Так-так, діти, саме шумить. Ми, люди, говоримо, а море шумить. Ось послухайте. Шум розслабляє та заспокоює, спонукає нас мріяти та фантазувати. Я пропоную вам сьогодні зробити ось такий морський пейзаж. Море – це багато-багато води. Вода дуже потрібна природі і нам, людям. А ще в морі є багато-багато морських мешканців. Риби, дельфіни, медузи, кити, черепахи. Пропоную вам зробити ось такого кита, який плаває в морі. Але спочатку розімнемо наші пальчики і виконаємо пальчикову вправу.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська Трава, мушки сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі, в морі живе дельфін, акул не боїться він, ось росте морська трава, мушки сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі.
Для роботи нам знадобиться світло-блакитний аркуш картону для основи, синій, білий, бежевий, жовтий колір для сонечка, фіолетовий або синій, шаблончик кита, кришечка пластикова, клей, карандаш, можна використовувати клей ПВА, ножиці, лінійка, дерев'яна шпажка, простий олівець. Беремо нашу основу, блакитний картон, можна використовувати білий картон. Почнемо ми з сонечка. Беремо жовтий колір паперу, беремо пластикову кришечку. Розмір вибирайте самостійно, залежно від того, якого розміру буде ваше сонечко. Обводимо коло і вирізаємо його. Також із жовтого паперу вирізаємо смужечки відповідного розміру, це будуть промінці нашого сонечка. Малюємо сонечко на нашій основі і приклеюємо промінчики так, як це роблю я. Приклеюємо сонечко до промінчиків. За допомогою круглого олівця або фломастеру загинаємо промінчики так, щоб вони були об'ємними.
Почнемо робити море, а точніше хвилі. Беремо синій колір або темно-блакитний і відрізаємо смужку шириною приблизно 7-10 см. Надрізаємо нашу довгу смужку на коротенькі смужки, не дорізаючи до кінця приблизно сантиметр або два. Ось так. Тепер беремо круглий фломастер або олівець і загинаємо кінцівки. Робимо, так би мовити, хвильки. А тепер зробимо хвильки із білого аркушу паперу, точно так же, як робили із синього. Таким чином робимо останню смужку також синього кольору. Із бежевого кольору виріжемо хвилясту смужку. Це буде пісочок. Тепер нам потрібно приклеїти наші хвильки. Змащуємо клеєм тільки з обох боків, з правого та з лівого, а серединку нашої основи залишаємо ненамащеною клеєм. І приклеюємо спочатку синю, потім білу, потім знову синю, і остання смужка буде це пісочок. Але запам'ятайте, серединку не приклеюйте.
А тепер зробимо нашого кита, який плаватиме по нашому морю. Беремо темно-синій або фіолетовий колір і вирізаємо за допомогою шаблончика. Чорним фломастером намалюємо нашому киту око і ротик, так, щоб він посміхався. З зворотнього боку за допомогою скотчу приклеїмо дерев'яну шпажку. Просовуємо шпажку в наші хвильки, і тепер наш кит може плавати по морю. А на сьогодні, малята, все. Чекаю на ваші фото. До побачення!